Друзі, скільки може коштувати успішний стартап? Сотні тисяч доларів, мільйони, мільярд. Є такі компанії, які називаються юнікорни, да? Тобто такі створіння чарівні, які коштують мільярд і більше доларів. Так от, материнська структура Google, компанія Alphabet, схоже, збирається поставити рекорд щодо придбання стартапа з кібербезпеки, який обійдеться їй, як ви думаєте, у скільки? От поставте на паузу, напишіть перша ваша ідея, яка прийшла в голову. А я дам вам підказку. Цей стартап коштує дорожче, ніж статки всіх українських олігархів разом взяті. Більш того, він коштує дорожче, ніж статки топ десять Forbes України. Його орієнтовна ціна двадцять три мільярди доларів, повідомили в сі ен ен. Поглинання цього стартапу, який називається wiz, це компанія, яка розробляє програмне забезпечення з кібербезпеки для хмарних обчислень, стане головною ставкою Google на кібербезпеку і найбільшим придбанням технологічного гіганта в історії. Ця компанія, цей стартап wiz заснована в Ізраїлі, штаб-квартира в неї в Нью-Йорку і є одним з найбільш швидко зростаючих програмних стартапів в світі, який надає хмарні рішення для кібербезпеки з можливістю виявлення загроз в реальному часі та реагування на них за допомогою штучного інтелекту. Чому стартап може коштувати так дорого? Ну, тому що що таке взагалі стартап, що таке бізнес? Да? Тобто бізнес – це вирішення проблем інших людей. Якщо цих проблем багато, якщо вони повторювані, якщо створюється висока цінність, вирішуючи їх проблеми, то це викликає великі доходи і велику капіталізацію відповідного стартапу. Так от, сфера кібербезпеки, вона відноситься до таких, тому що ми знаємо, наскільки гострі кіберзагрози, все комп'ютеризовано, все пов'язано нерозривно з інтернетом, з передачею даних, і тому вирішення таких болючих і масштабних проблем коштує дуже дорого. Згідно з даними самої компанії wiz, у двадцять третьому році вона отримала близько трьохсот п'ятдесяти мільйонів доларів доходу і співпрацює вже практично з сорока відсотками компаній списку Fortune сто, тобто це провідні компанії на біржі. Нещодавно вона залучила мільярд доларів у приватному раунді фінансування. І, і оцінка компанії склала дванадцять мільярдів. Тобто попереднє залучення коштів – мільярд приватних інвестицій в розвиток стартапу і оцінка капіталізації дванадцять мільярдів. І зараз Google готовий купити це з подвійною премією. wiz працює з багатьма хмарними провайдерами, з Microsoft, Amazon, налічує серед своїх клієнтів компанії, ну, широкі, широкого спектру від Morgan Stanley до DocuSign. Це ем, такі електронні, електросистема електронного документообігу, там, підписів і так далі. Маючи дев'ятсот співробітників в США, Європі, Азії та Ізраїлі, WIZ раніше заявили, що планують додати ще чотириста працівників по всьому світу у двадцять четвертому році. Уявіть собі, компанії менше тисячі співробітників і їх купують за двадцять три мільярди доларів США. За словами джерела, переговори між Google та WIZ почались якраз після того, як стартап залучив мільярд доларів від венчурних інвесторів на початку року. За словами оцього джерела, умови потенційної угоди ще остаточно не узгоджені, і переговори можуть зірватися, але схоже на те, що ця оплата двадцять три мільярди, мова йде про те, що це буде грошима, тобто це не просто там акціями, опціонами, а значна частина буде саме грошима. Ця угода легко перевершить покупку Google компанії Motorola за дванадцять з половиною мільярдів доларів близько десяти років тому. І тоді це було найбільше поглинання в історії компанії. Google потім, правда, продала Motorola лише через два роки, зазнавши, до речі, величезних збитків. Ціна в двадцять три мільярди доларів за WIZ майже вдвічі перевищує оцінку стартапу, яку він отримав, як я казав, при попередньому раунді фінансування. В березні двадцять другого року Alphabet придбала фірму з кібербезпеки Mandiant за п'ять з половиною мільярдів доларів в рамках своїх зусиль і планів, спрямованих на те, щоб допомогти компаніям краще протистояти кіберзагрозам, зміцнити свій бізнес у сфері хмарних обчислень. Google Cloud займає центральне місце в планах Google, спрямованих на диверсифікацію доходів за межами основного бізнесу пошукової реклами. Хоча продажі хмарних сервісів компанії зросли, їй важко конкурувати з аналогічними послугами від Microsoft та Amazon. Купівля WIZ Google стане дуже серйозним кроком, який покаже і Microsoft, і Amazon ключовим конкурентам, що Google робить серйозну ставку на сферу кібербезпеки на додаток до своєї флагманської ціннісної пропозиції в клауді, сказав Ден Айвс, це керуючий директор, старший аналітик Wedbush, в своєму листі до клієнтів в понеділок. Хмарна безпека стала особливо важливою в останні роки, оскільки компанії витрачають значні кошти на перенесення даних на хмарні платформи. Тобто, коли дані зберігаються не на сервері, не на комп'ютері централізовано, а коли вони зберігаються в облаці, вони можуть бути десь там на серверах за кордоном, децентралізованих, і це, по-перше, безпека, по-друге, неможливість доступу правоохоронних органів, такого, як вони можуть робити всередині країни, та, по-третє, це надійність, по-четверте, це дуже часто виграші в швидкості і так далі, і так далі. Так от, лише минулого тижня компанія ей ті енд ті американська виявила, що майже всі записи дзвінків і текстових повідомлень її бездротових клієнтів були піддані масовому витоку, спричиненому нелегальним завантаженням на сторонній хмарній платформі. Тобто, по суті, злам. Переговори про угоду між Google та WIZ відбуваються попри інтенсивну антимонопольну перевірку технологічних гігантів, яка відбувається за часів адміністрації Байдена. Однак, за словами Айвза, антимонопольний контроль може бути дещо послаблений, якщо Трамп знову займе Білий дім, а шанси на це дуже високі. Це зробить Федеральну торгову комісію набагато слабшою, спричинить прискорене злиття і поглинання великих технологічних компомпаній. І для Штатів це дуже важлива історія. Якщо поглинання буде завершено, це означатиме масовий вихід з компанії WIZ та її засновників Асафа Рапопорта, Амі Лутвака, Інана Костиці, Роя Резніка. І четверо керівників познайомились багато років тому, коли їх призвали до підрозділу вісімдесят два два нуль, це підрозділ кіберрозвідки Армії оборони Ізраїлю. І от ще кілька років тому невеличка когорта однодумців створює стартап, а сьогодні його вже купують за двадцять три мільярди доларів, найбільший технологічний гігант світу, і сьогодні компанія обслуговує сорок відсотків компаній зі списку Fortune сто, і серед відомих клієнтів бі ем дабл ю, Slack, Salesforce, також компанія працює із Амазоном, Microsoft, ну і тим же Google. І зверніть увагу на те, що стартап ізраїльський інкорпорований в Штатах. Взагалі, Штати – це така мекка своєрідна для технологічного бізнесу. І, на жаль, Європа системно і практично в суху програє конкуренцію от в цьому технологічному секторі Сполученим Штатам Америки. Взагалі, як на мене, Європа в цьому секторі виглядає ну просто архаїчно і поступово перетворюється на якийсь музей. Да? Тобто, ну, з одного боку, залишаються ще потужні матеріальні виробництва, да? Там, починаючи від того ж там автопрому, оборонки і так далі. Але не маючи цієї дуже важливої хайтековської складової, пов'язаної з software engineering, кібербезпекою, пошуковими системами, штучним інтелектом і так далі, і так далі, Європа себе прирікає на другорядність, програючи конкуренцію Сполученим Штатам Америки і навіть Китаю, тому що Європа програє конкуренцію Китаю у твердих традиційних виробництвах, а США виграє конкуренцію Європи практично в суху в технологічному секторі, венчурному фінансуванні, в таких інноваціях, які є каталізатором, в тому числі для розвитку промисловості. Тому що якщо ми з вами просто відкриваємо будь-який фондовий індекс біржовий, ми там бачимо Amazon, Microsoft, там Google, Facebook і так далі, і так далі, технологічні гіганти просто з нереальною капіталізацією там трильйони доларів. То ми дивимося на європейські компанії, ми ледве знаходимо там великих системних гравців. Ну, скажіть, можливо, ви когось знаєте там, крім ем ес ел, ес ей пі, ну, можливо, ще пару великих компаній, але ну, це просто на порядок, а то й в двадцять разів відстає від такої ж когорти американських компаній. Тобто от беремо з вами там сім-десять провідних американських хайтеківських компаній, беремо європейські, різниця між ними за капіталізацією, за доходами приблизно десять-двадцять разів, уявіть собі. Що це означає для України? Це означає те, що ми можемо і повинні використовувати наші таланти, нашу креативність і робити все для того, щоб ставати гравцем на ринку високих технологій, розробки програмного забезпечення не тільки за моделлю аутсорса і аутстафа, а також продуктової моделі, досліджень, розвитку таких технологій проривних, як кібербезпека, тому що ну, в поточних умовах просто, як то кажуть, сам Бог велів це робити. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайку, дзвіночок і підтримуйте мене на Patreon. Дякую.